Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. І сьогодні ми з Лукасою розпаковуватимемо величезну, величезну посилку, яка приїхала, нам от тільки що приїхала з України, і там дуже багато книжок. І там не тільки книжки, цього разу чого ми розпаковуємо разом, бо тут багато подарунків для Лукасі. Йому скоро виповнюється 4 роки, і бабуся, моя мама, нам прислала тут багато подарунків. Мамо, дуже тобі дякую за те, що ти оце заморочилась, так <laughs> зібрала за все і відправила нам. Правда, велике тобі спасибі. То зараз ми розпочнемо її розпаковувати. Я <laughs> саме готувала вечерю, коли вона до нас приїхала, і Лукас був дуже голодний. От він колами навколо мене бігав, питав, коли ми вже їсти будемо. А тут приїхала посилка, і все, <laughs> їсти вже ніхто не хоче, треба одразу розпаковувати. То ми зараз цим і займемося. Зараз, поки я її розріжу. Верхню плівочку ми зняли. Зараз розпакуємо саму коробку.
Диви. Отакі, так? Отакі, дивись, дивись.
Так, Лукась одразу знайшов подарунок для нього.
А це машини, так?
Це отакий дерев'яний пазл, конструктор робити гараж. Ти зараз будеш робити чи зараз далі будеш розпаковувати?
Зараз. Давай.
А тут ще для тебе є подарунки. Будеш дивитися? Тут якісь дві величезні штуки.
Получа.
Одна – це автобус, а інша, я так розумію, літак.
Ахіта.
Це такі пазли для дітей, де штучки всередині дістаються, і воно ще в декілька слоїв зроблено. Дуже класно. У нас є така швидка допомога і поліцейська машина. Отакий літак і автобус. На, Лукас, поділися.
Дякую, бабуся.
Тут також десь є подарунок від моєї спонсорки, підписниці і дорамної подружки Інни. І я так розумію, це він зверху, бо це єдина книжечка загорнута. Тут має бути книжечка для Лукасі, книжечка для мене і ще щось. І оскільки оцю я знайшла першою, ми її одразу і розпакуємо. Папір в ялиночку – це ще, мав бути подарунок на Різдво. Просто він сильно до мене запізнився. Так. О, Лукасі, це для тебе була книжка, ти мав розпакувати. Тримайся міцно, моє будівництво. Це дуже класна серія про машинки, їх класно читати перед сном.
Дай.
Так? Можеш розпакувати плівку. Давай я тут підчеплю, а ти сам розпакуєш, давай? Покажи, яка красива книжка. Він дуже задоволений. Дякую, Інна. І десь тут має бути... Боже, які вони товстезні, ці книжки. Отака вона красива всередині.
Тут класна ще мальовка, що текст у віршованій формі. Прикольна серія книжок, там їх 4. Так, тут ще книжки для Лукасі. Зараз ми їх швиденько розпакуємо і далі вже підемо по книжкам для дорослих. Тут їх багато. Так, швиденько спочатку показую вам. Машини на дорозі. На, Лукася. Збери своє місто. Це щось вирізати, клеїти. Так, тримай.
Дивись. Дивись.
Таке саме.
Дивись. Дивись. Дивись.
Так, я бачу. Транспорт, автопарк. Ще щось про машинки і транспорт. У місті, на будівництві, все про машинки. І диво машини. Оце щось прикольне. Тут має бути отаке воно попап. Ну, трошки 3D. Це зараз Лукас буде розглядати. На, Лукас. О, я вже бачу книжку на горі, на яку я дуже довго чекала.
Давай. Давай.
Нарешті, нарешті вона в мене.
Давай.
Я чомусь думала, що вона буде товстішою.
Давай. Дивись. Ну, так.
Вона величезна, товстезна, в принципі, як і всі інші книги в серії, і я одразу хочу її читати. От я сьогодні ж ввечері сяду і буду її читати. 1350 сторінок. В минулі було 1370. Бачите, воно навіть трошки, трошки менше. О, тут цього разу ілюстрації є. Ілюстрації великі, кольорові.
А каса.
О,
Куди?
нічого собі, нічого собі, ілюстрації, які красиві. Боже мій, ви знаєте, що я обожнюю цю серію і дійсно я дуже чекала на цю книжку.
Мама Саса.
Так, книжки для дорослих я <laughs> отут от буду пакувати, а складати, щоб красиво було видно. Так, тут багато книжок на огляд і найбільше від видавництва ВСЛ, від Старого Лева. Перша книга – це «Велике коло» Меггі Шіпстед. Отака величенька книжечка. Якщо не помиляюсь, ця книга заснована на реальних подіях, і вона розповідає історію декількох жінок, історія пілотеси, яка... Зараз, секундочку. Я пам'ятаю, що це на реальних подіях, і що події відбуваються от на початку ХХ століття.
Дивись. Дивись.
Це має бути історія пілотеси і історія акторки, яка зіграла роль цієї пілотеси у фільмі. Мені здалося, це має бути щось дуже цікаве, хоча відгуків на цю книжку я ще не бачила. І ще одна – це «Кубик Саші Козлова». Чесно, я і не задивлялась на цю книгу, але потім глянула анотацію, і мені здалося, що це має бути щось цікаве. Так, анотація мені ні про що не нагадала. Все, що я знаю, що це наукова фантастика від українського автора, але написана вона російською і перекладена українською.
Але там якась така цікава задумка, що головний герой, скоріш за все, те, що я зрозуміла з анотації, отримує доступ до різних світів, і в кожному з цих світів там щось по-іншому влаштовано. Не питайте мене, про що ця книга. Як тільки прочитаю, тоді вам розкажу. І усі ці книги на огляд я планую найближчим часом читати. Ще три дорослі книжечки.
Давай.
Я знаю, що вам сподобалось минулого разу, коли я розпаковувала це все з Лукасою, але ви не уявляєте, скільки мені доведеться вирізати. Тут окремо лежить одна книжечка, на яку я довго дивилася, і вона в мене довго лежала в корзині англійської. Це «Дівчина, яка впала під море». Це ретелінг корейської легенди. І вона нещодавно вийшла у видавництві «Ранок», якщо я не помиляюсь, чи «Рідбері». Чи це одне видавництво? Я не розібралася ще. І от зараз я її почала гортати і побачила, що папір в ній дуже білий. От прям отакий білезний папір. А чому? Чому? Така класна обкладинка. Я чекала якийсь приємний кремовий папір. А, таке написано, що видавництво Рідбері. Хоча вони якось завжди йдуть з ранком, і тут всередині ранок Букера, чи це не з нею надіслали, мама просто її сюди вклала. Не знаю, не знаю. І загалом про цю історію все, що я знаю, що вона така дуже казкова. І що до неї треба ставитись, до неї треба підходити саме як до рітелінгу легенди. І вона така малесенька. Я чесно чекала, що вона буде трошки товстішою, а в ній 300, ну, в принципі, 300 сторінок. Ще дві книжечки.
Отак.
Верхня книжечка мені приїхала на огляд, але я вже дуже давно хотіла її прочитати і вже майже придбала її в оригіналі, але щось мене в останній момент зупинило, мабуть, те, що гроші на карті закінчились, і <laughs> так я її не придбала. Я бачила влог Насті з каналу «Брунатні сторінки», і вона так класно про неї розповіла, і вона зазвичай також звертає увагу на переклад, і вона сказала, що переклад в цій книзі просто ідеальний, при тому, що тут дуже багато от саме такої розмовної лексики. І це історія про... Зараз, як вам сказати, про що ця історія, аби не намолоти дурниць, про чорношкіру дівчинку, яку видають заміж проти її волі. І загалом це про складне життя чорношкірих жінок у ХХ столітті. І це роман у листах, не знаю, чи повністю у листах. Скоріше за все так, це повністю роман у листах. Головна героїня пише листи своїй сестрі, здається. Я вам сказала назву, це «Барва пурпурова», Еліс Вокер авторки. Дуже красиве оформлення, дуже красиво. Так мінімалістично, але так класно зроблена ця книжка.
Дуже вже давно на неї задивляюсь і буду читати оцю от точно найближчим часом. Наступна книжечка – це «Крадій зоряного пилу» від видавництва, також це видавництво «Ранок», якщо я не помиляюся, Artbooks. Помиляюся, Artbooks з таким от красивим помаранчевим зрізом. І це романтичне фентезі у арабському сетінгу. Судячи з анотації, це дуже стандартне романтичне фентезі, і я навіть не бачила на нього ніяких дуже гарних відгуків. От я не пам'ятаю, що так привернуло мою увагу у цій книзі. Пам'ятаю, що я її хотіла прочитати вже давно, і вона в мене англійською лежала, електронка. Але мені дуже подобалося українське видання, і ще там кольоровий зріз, і я її побачила десь за знижкою на... Не пам'ятаю, де, <laughs> десь побачила. І тоді вирішила, що це знак. А от читаю зараз анотацію, і дуже стандартна якась, дуже стандартний сюжет, що головна героїня – злочинниця, яка за допомогою свого охоронця Джина вистежує і продає заборонену магію. І одного дня вона врятувала життя боягузливому принцу, а відтак привернула увагу його могутнього батька султана. Далі вона змушена коритися, щоб уникнути смерті, але, я так розумію, вона якось рятуватиме оцей світ. У світі, де казки – це реальність, а ілюзії – правда, та-та-та-та-та. Знову щось казкове. Тільки нещодавно вам казала, що казковий сеттінг мене зараз абсолютно не приваблює. І знову я накупила собі казок. Молодець. О, тут книжка, про яку вам вже розповідала. І я знала, що вона мені треба в папері. Я вам так і казала, здається, що вона мені треба в папері і що я буду її прочитувати. Вона велетенська просто. Це Амадока Софія Андрухович. Це велетенська, красивезна книга. Саме в паперовому варіанті, бо я вже її читала в електронці, і вона дуже класно зроблена. Оце приємно тримати в руках. Скільки в ній сторінок? 800. Не так і багато. І оця от обкладиночка, вона опукла. Оці от частини обличчя. Клас, дуже красиве видання. І я її обов'язково перечитуватиму. Не знаю, чи в цьому році. Навряд чи, бо вона таки величезна. І я ще її більш-менш пам'ятаю. Але це така книжка, яка, ну, от при кожному перечиті ти розумітимеш її інакше. Глибше, точніше, її розуміти. Це була одна з моїх найкращих прочитаних книжок у минулому році. Так, далі тут лежить щось велетенське. Листівочка від мами. Таке красиво. Так от, далі тут лежить щось велетенське. І це, зараз я вам покажу, це хендмейд від моєї мами. Це дуже красива штука, вона нам вже такого одного робила, але він був трошки не так зв'язаний, і з нього вилізав наповнювач.
Це привіт.
Я тебе привіта.
Це восьминіг.
Місі.
Такий велетенський. Зараз як вам красиво його показати. Такий дуже ще й реалістично при цьому виглядає, за цими щупальцями. Моя мама загалом в'яже дуже багато різних штук, і там і ляльки різні, і тваринки, і взагалі що хочеш. Зараз я вам зайду, покажу нашого першого восьминога. Оце наш перший восьминіг. Оце другий. Це вони разом будуть сидіти. Вони дуже красиві. Особливо, якщо їх отак посадити і ще поскручувати їм щупальця, вони дуже класні. Якщо вас цікавить, пишіть, замовляйте. Я домовлюсь. Ось так красиво вони лежать, якщо мені не ліньки їх розкладати, бо дитина і собака їх постійно тягають. Так, ідемо далі. Тут ще багатько книжечок. І лише книжки чи ще щось? Тут десь має бути подарунок від Інни. Щось handmade, я так розумію.
Це.
Не знаю, зараз подивимось. Так, ось воно. Папір загорнутий. Не знаю, що це. Я знаю, що Інна...
Це червоне.
Червоне щось, так. Інна це робила своїми руками, якщо я не помиляюсь, і робила доволі довго. Зараз подивимось. Чи ні? Тут чай. Я тоді помилилася, мабуть. Чи ні? <laughs> Так, зараз потрошку розберемо. Так, о, тут на новорічні, ну, новорічні наліпочки такі красиві. Так, на Лукасі.
А це шуня, а це
Це Шуня? Кава.
кава, а це кава.
Та це кава. Ага. Так, потім чай. Альпійський луг. О, я дуже люблю такі от трав'яні чаї. Останнім часом я тільки їх і п'ю, до речі. Інно, дуже дякую. Чай, до речі, в дуже прикольних пакетиках, отаких от довгих. Я таких ще не бачила. Так. Ті гуань інь. Зелений чай. Клас. Я не знаю, чи ви побачили, чи вона сфокусувалася.
Красивий.
Грузія, зелений сад, Ецерії, щось там. Грузинський чай і багато чаїв. Клас, Інна, дякую. І кава. О, така красива, рожевенька. Чомусь я вирішила, що це буде якийсь хендмейд. Я не знаю, <laughs> чому.
А це паха, паха.
Пахне гарно. Дякую, Інна, дякую. Чаї мені завжди треба, тим паче мама мені давно не присилала ніякі чаї, і я вже майже все подопивала. А в Японії, ну, це країна чаю, та? Але дуже такого специфічного чаю. Тут матча, оце все зелений чай. І я не знаю, я не дуже таке люблю, особливо останнім часом взагалі не дуже його. Так, і тут ще один подарунок від Інни. Зараз ми його вже і розпакуємо.
О, до вас, отакі
Так, тут ще наліпки, так?
Там наліпки.
Отакі.
Ялинка, та. Так, тут книжечка, наліпки і календар з Діланом.
Покажи камеру.
Календар з Діланом українською. Це як? Як це він українською? Де ти такий знайшла? Ділан то мій улюблений китайський актор. І українською? Як? Я трошки... Клас. Це однозначно піде на мій робочий стіл. Так, і давайте ж розпакуємо книжечку. Книжечку, ще одну книжечку.
Покажи сам.
Я знаю, що там за книжечка, бо Інна мені її так <laughs> дуже відверто проспойлерила.
Покажи.
Вона так красиво запакована. А і перша, мабуть, так якось красиво було запаковано, а
Кіса.
я порвала все.
Няу-няу.
Тут невеличка листівочка. Клас, дуже дякую. Так, і книжечку ж, книжечку, нарешті давайте розпакуємо цю книжечку.
Покажи сам. Боже.
О, це джерело Айн Ренд. Така велетенська книжечка. Ого, тут який дрібний шрифт. Нічого собі. Нічого собі, який тут дрібненький шрифт. І ще й багато, багато, багато сторінок.
Мама, отакі.
Більше 700. Так, це кавова машинка. Я у Айн Ренд нічого не читала. Та «Атлант розправив плечі». Я чула про неї і хотіла читати, але от так ніколи до мене, точніше, в мене до неї не дійшли руки. І от почну я своє знайомство з цією авторкою з джерела. Джерела. А що це видавництво, до речі?
А це клей.
Наш формат. Інно, дуже дякую тобі за подарунки, мені неймовірно приємно. І ще тут книжечки, які я вже... Ні, не всі я сама собі придбала. Тут є декілька на огляд від видавництва Віхола. Дві я вже розпакувала, і десь має бути ще одна. Ось вона. Мені на огляд запропонували оцю от книжечку з неканонічного канону «Дрогобицький звіздар. Повісті новели Ніна Бічуя». Взагалі ніколи не чула ні Ніна, це ж авторка, правильно? Ні про цю авторку, ні про жодну з цих повістей, романів. «Дрогобицький звіздар» — це, мабуть, роман, не знаю. Абсолютно нічого не знаю, і тому я вирішила, тоді мені точно це треба, якщо я, ну, це ж якийсь сором взагалі не знати, що, хто це, що це. Тому оце однозначно, однозначно, я все це читатиму. І ще дві книжечки, які я вже випросила. Це «Вовчі землі» Наталії Зарудюк. Правильно я казала? Заруднюк. Це фентезі від української авторки. Опинившись на межі між країною людей і таємничих альвів, хлопець без пам'яті, якого шукають по всіх закутках континенту, зустрічає сліпу жінку, що називає себе характерницею. Хто вона і чому у двох незнайомців так багато спільного? Зрада, державний переворот, магія, мавки та привиди, прокляті коханці, знищені королі й убивці, яких ніхто не бачив. Цікаво. Не бачила ще жодних відгуків, до речі, на цю книжку. Бачила, багато хто її розпаковував, а от хто читав, не знаю. Я сподіваюсь, я прочитаю її дуже скоро по одній книжці Віхоли на місяць. І можна вже б якусь було взяти на цей місяць, але я думаю, я почну з оцієї «Герой замість мене» Марія Косян. Це наукова фантастика про чоловіка, який може переміщатися між реальностями. І він може потрапляти в паралельні світи, якщо я не помиляюся. Мене дуже зацікавило, що це наукова фантастика від української авторки і якась така дуже заплутана анотація, що дві часові лінії, щось відбувається у майбутньому, щось відбувається, точніше, все відбувається у майбутньому, але в різних часах майбутнього. Тобто от паралельно за цим от чоловіком, який літає між світами, є ще й пара, яка їде у 2041 році, яка в Україні їде на певний острів тестувати якийсь застосунок. І як усе це пов'язано. Мені стало дуже цікаво, тому от я, мабуть, з цієї книги і почну. Хоча, чесно, мене більше тягне, мабуть, на «Вовчу землю». Ну, подивимось, подивимось. Я їх обидві поставлю. Обидві. Всі три? Ні, ні, ні. Оці дві я поставлю собі на поличку з планами і, сподіваюсь, прочитаю найближчим часом. Тут є одна маленька книжечка. Я вирішила, що хочу прочитати усього «Відьмака». Тим паче, що в українському перекладі мені подобаються ці обкладинки. Я знаю, що вони з гри, але, як на мене, виглядає дуже прикольно. Я читала «Відьмака», от саме першу книжку, по-польську, <laughs> хотіла сказати, польською. І я тоді, мені не дуже сподобалось, оскільки, ну, його складно було читати польською мені. Тут дуже багато таких от різних казкових термінів, тим паче, що я давно вже не читала цією мовою. І я зрозуміла, що перші дві книжки, правильно, це такі різноманітні новели про життя Геральта, і тільки з третьої вже починається така основна історія. То я хочу потрошку їх собі збирати і потім читати одну за одною, скоріш за все. Вони такі невеличкі. Скільки тут їх? 200, менше 300 сторіночок. Початок колекції «Відьмака» покладено. Ще дві книжечки від видавництва Старого Лева. Перша – це «Аромат найсильніший під час дощу» від французької авторки Віржині Грімальді. Я також бачила цю книжку у В якомусь із влогів у Насті з каналу Брунатні сторінки, і вона їй дуже сподобалась. І це все, що я пам'ятаю про цю історію. Я почитала анотацію, і написано, що це про жінку, яка проходить через розлучення і пише своєму чоловікові листи, аби оживити їхнє кохання, але при цьому щось там спливає з їхнього минулого. Дуже цікаво, я довіряю смаку Насті, і мені здається, що мені також має сподобатись. І остання книжка від цього видавництва – це «Слово захисниця», яка привабила мене тим, що тут переклад Віктора Морозова. Це той, хто перекладав Гаррі Поттера. І я так зрозуміла, що це певне фентезі, але це все. <laughs> Мені важливо, що тут гарний переклад, і мені здається, Віктор Морозов аби що не перекладав. Тому оце, мені здається, гарна книжка. А з чого я це взяла? От, скажіть, що можна сказати, що це моє просто чуйка. Чуйка в мене так працює, мені здається, що це гарна книжка. У покупках я вже детальніше розкажу про всі ці книжки і про що вони. І остання стопочка, яку мама моя отак спакувала разом, це книжки від Книголава з їхньої серії «Золота полиця». Тут 4 книжечки, які я придбала, коли в них була акція, там чи то 50, чи то 45% знижки. Це «Дракула» Брема Стокера. Вони всі в плівці, я їх зараз не буду розпаковувати. «Троє у човні. Як не рахувати собаку», вона тоненька. Так само, як і Тев'є Молочар, Шолома Алейхема. Взагалі нічого не чула про цю книжку. І остання – це Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. От вона вже трошки розірвана, давайте її зараз разом відкриємо. Наскільки я знаю, у неї має бути дуже дрібненький шрифт, але мені не подобається те видання, що в мене є англійською. Натомість мені подобається, як Книголав видає оцю. Так, я розумію, <laughs> чому кажуть, що тут дрібненький шрифт. Він мало того, що дрібненький, він якось ще й дуже стулений разом. Отут донизу майже місця не лишається, ніби вони економили папір. А чому? Чому так? От та ж Джейн Ейр, в якій багато сторінок, чи навіть той граф Монте-Крісто, там нормальний шрифт, воно якось там більше місця. Не знаю, чому так, але ну, це трохи краще, ніж те видання, яке в мене є англійською. Тому я все рівно читатиму. Я дуже хочу цього року прочитати «Мідноголовий демон», забула авторку, яка от нещодавно вийшла українською. І це сучасний рітелінг Девіда Копперфілда, якого я ніколи не читала. Взагалі у Чарльза Діккенса, мені здається, я нічого не читала. На мій сором. То хочеться виправити. От стільки книжечок було у цій посилці. Це взагалі, мені здається, найбільша посилка за всю історію <laughs> моїх пересилок з України. Але мама каже, що коли вона мені відправляла Гаррі Поттера, усі оці 5 книжок ілюстровані від А-ба-ба-га-ламаги, то він був важчий за оцю от стопку. Гаррі Поттер був важчий за оце. От я навіть не знаю, скільки тут книжок.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18.
18, якщо не рахувати дитячі. Це дуже багато, я не знаю, це мені, ну, на півроку точно, якщо я читаю десь по 40 паперових.
Паперових книг на рік, то це мені точно на півроку. Але, сподіваюсь, прочитаю їх швидше. Хоча ви мене знаєте. Я такий mood reader, можу взяти, можу не взяти.
Дякую.
Дякую, мамо, дякую, Інно, за подарунки. Було неймовірно приємно все це розпаковувати, роздивлятися всі ці книжки. Дякую, що додивились до цього моменту і розділили цей момент з нами. І побачимось зовсім скоро у наступному відео.